Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися із народною депутаткою України пані Іриною Фріз і запитати її про те, як вона ставиться до того, що голова Верховної Ради України Стефанчук не підписав їй відрядження на конференцію із розмінування. Знаємо, що це не вперше такі випадки щодо невипуску, можна сказати, депутатів за кордон. Пані Ірино, добрий день. Вітання в нашому ефірі. І як ви можете прокоментувати, що це за таке вибіркове ставлення до депутатів, когось випускають, когось не випускають. І розкажіть, куди ви мали їхати, чому вам не підписали це відрядження?
Добрий день, дякую за питання. Ставитись до цього можна лише в один спосіб. Це абсолютна короткозорість спікера парламенту. Це політична вибірковість, політична цензура, якщо хочете, до якої вдаються представники монобільшості, хоча за законом спікер він має бути спікером всього парламенту. Але ми з вами, на жаль, бачимо, що представників від опозиції, від Європейської солідарності системно не випускають за кордон для участі в міжнародних подіях. Це стосується і конкретно цього прикладу, який ви зазначили. Тобто в Хорватії відбувалася міжнародна конференція, яка була присвячена питанням розмінування. Хочу нагадати, що в минулому скликанні я безпосередньо була керівником групи, яка розробляла законодавство щодо протимінної діяльності, щодо гуманітарного розмінування. Зараз, як представник профільного комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, я мала брати участь в цій міжнародній конференції, але наразі ми маємо ситуацію, коли я була туди фактично в такий, знаєте, штучний спосіб не випущена. Це стосується інших представників парламенту, яких цензурує, політично цензурує спікер Верховної Ради. Це і Олексій Гончаренко, якого декілька разів вже не випускали на події в рамках ПАРЄ. Це і Ірина Геращенко, яку системно не випускають, тому що вважають, що вона, напевно, буде говорити те, що може відкрити нашим зарубіжним партнерам очі на діяльність монобільшості. Це стосується також і представників навіть фракції, деяких представників фракції «Голос», але я вважаю, що це в першу чергу такий, знаєте, дуже яскравий маркер абсолютно безглуздої діяльності нашого спікера щодо міжнародної складової депутатів, яку ми виконуємо всі на зовні комунікуючи питання, які стосуються проблем в Україні, питання, які потребують залучення партнерів до їх вирішення, обміну досвідом тощо.
Пані Ірино, а як ви розцінюєте от те, що МЗС запускає таку акцію «Меди з мінних полів»? Я так розумію, ви мали бути на цій конференції, а натомість у нас будуть меди з мінних полів замість депутатів. Як ви розцінюєте загалом ось цю ініціативу?
Ви знаєте, ініціатива сама по собі може залишитися лише ініціативою. Важливо, щоб не лише бджоли збирали мед з мінних полів, в такий спосіб привертаючи увагу міжнародної спільноти до обсягів забруднення нашої території, які неймовірно величезні, і я впевнена, що питання розмінування наразі Україна буде вирішувати не одне десятиріччя. І без комплексної, якісної партнерської підтримки в цьому питанні бджоли нам не допоможуть. А для того, щоб залучити цю партнерську допомогу і досвід в максимальному, знаєте, такому розмірі до питань в Україні, потрібні в тому числі і депутати, які знають це питання, які розуміють загрози від його невирішення і які 100% можуть якісно комунікувати це. Тобто не медом єдиним буде необхідно розміновувати наші території, а в тому числі кожному на своєму місці в той спосіб, в який він здатен допомогти державі і, головне, українцям, які зараз перебувають на забруднених територіях.
Пані Ірино, ще цікаво, після цього непідписання відрядження на міжнародну конференцію Стефанчуком, чи комунікували ви з ним про це, чи якось він аргументував свою позицію?
Ні, не комунікувала, тому що аргументувати свою позицію людині, яка в такий спосіб, обіймаючи посаду, використовує свої повноваження, з моєї точки зору, безглуздо. Я буду це питання комунікувати з нашими міжнародними партнерами для того, щоб вони мали можливість усвідомити рівень обмеженості спікера Верховної Ради, який вдається до подібних кроків.
Пані Ірино, а чи не пов'язуєте ви ось, зокрема, такі дії Стефанчука з заявами іншого керівника, зокрема глави РНБО Данілова, який назвав депутатів за кордоном туристами, а лише там кілька осіб, які мають право щось на офіційному рівні комунікувати із нашими партнерами?
Ви знаєте, я думаю, що те, що заява пана Данилова є, м'яко кажучи, неконституційною, лише вчергове доводить, що представники влади на різних щаблях сьогодні намагаються монополізувати не лише внутрішній інформаційний простір через нав'язування картинки загального марафону, а й в тому числі закордонну міжнародну діяльність, до якої долучені і громадські активісти, і громадські організації, і міжнародні організації, які працюють в Україні, і в тому числі депутати, і не лише Верховної Ради, а й місцевих рад. Я думаю, що це дуже вузьке бачення того, в який спосіб потрібно комунікувати питання України назовні.
Пані Ірино, ну і ще одні теми хотіли би з вами обговорити, зокрема, заяви президента Зеленського про те, що він готовий йти на другий термін під час війни, а після війни він не збирається балотуватися, і про те, що Україна перебуває на останній стадії війни. Як ви розцінюєте ось ці неоднозначні заяви президента?
Я думаю, що це пов'язано з певною динамікою зниження підтримки діяльності влади і президента, зокрема. І якщо ви пригадаєте попередні роки ще до широкомасштабного вторгнення, то кожного разу, коли був негативний тренд підтримки президента, одразу з'являлася тема щодо виборів. Я думаю, що в такий спосіб намагаються акумулювати або об'єднати суспільство навколо посади президента або навколо особистості президента для того, щоб мати можливість продовжувати свою діяльність в той спосіб, який вони її здійснюють зараз.
Пані Ірино, і загалом хочемо довідатися, яке ваше ставлення щодо можливих виборів під час війни, про які вже, власне, йдеться не один місяць.
Знаєте, я буду говорити стосовно будь-яких виборів під час війни, спираючись на чинне законодавство. Чинне законодавство забороняє будь-які виборчі процеси або будь-які вибори на території України. Я поки що не бачила жодної ініціативи, в тому числі і законодавчої, яка б або змінила чинне законодавство, або намагалася б змінити чинне законодавство. Отже, за законодавством будь-які вибори на території України заборонені.
Зрозуміло, дякую вам, пані Ірино, за ваші позиції, за те, що висловили їх в нашому ефірі. Народна депутатка України Ірина Фріз була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
На все добре.